Що за диво, весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. До нас завітала зимонька зима. Крокує вона зі своїми трьома братами місяцями. Пригадайте, діти, як вони називаються? Так, грудень, січень, лютий. Зима принесе нам снігопади, снігові хуртовини, іни на деревах, бурульки, дивовижні візерунки на вікнах. Діти, пропоную дати відповідь. Без чого не буває зими? Без снігу, без морозу, без холоду, без льоду, без бурульок, без вітру, без подарунків, без санчат, без свят. Діти, пригадайте, які свята до нас поспішають у грудні? Так, День Святого Миколая, Різдво Христове, Новий рік. Діти, підберіть слова ознаки. Зима яка? Сніжна, біла, срібна, холодна, морозна, весела, пухнаста, вітряна, кришталева, чарівна, казкова, люта, святкова. Ось яка різноманітна буває зима. А зараз пропоную підібрати слова родичі до слова зима. Зима, зимонька, зимовий, зимно, зимівля, взимку. Зима приходить зі снігом. Підберіть слова родичі до слова сніг. Сніг, сніжок, сніжинка, сніжний, снігопад, снігур. Взимку дуже холодно, тому люди одягають теплі зимові речі. Одяг, взуття, головне вбрання. Роздивіться малюнок. Про які речі можна сказати зимова? Шапка, куртка, шуба, дублянка. Зимовий шарф, комбінезон. Зимові чоботи, рукавиці. Діти, пропоную роздивитися малюнок та дати відповідь. Де знаходиться? Будьте уважні. Де знаходиться снігур? Над оленем. Де знаходиться білочка? На ялинці. Де знаходиться дикий кабан? Біля дерева. А лисиця? Між зайцями. Де знаходиться олень? Біля ялинки. Молодці! Дякую. До нових зустрічей!